Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. І одразу переходимо до новин боксу. Вчора у Саудівській Аравії відбувалося шоу боксу з поєдинком за титул абсолютного чемпіона світу в напівважкій вазі. Ми не будемо приділяти багато уваги цьому поєдинку. І все ж таки варто сказати, що цей поєдинок викликав неабияке обурення у українців. У якості гостя на цей поєдинок було запрошено президента Чеченської республіки Рамзана Кадирова, і він навіть вийшов на ринг після бою. Що стосується результату бою, то багато хто вважає його несправедливим. Навіть російські вболівальники писали у соцмережах, що перемогти повинен був Бівол. Авторитетний британський портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найкращих боксерів в історії. Перше місце рейтингу займає легендарний супертяж Мухаммед Алі, а за ним розмістився Шугар Рей Робінсон, який виграв на профірингу 173 поєдинки. Бронза рейтингу в Джо Луїса. Четверту сходинку у списку зайняв Флойд Мейвезер, колишній чемпіон світу у п'яти вагових категоріях. У п'ятірку рейтингу потрапив також легендарний панамський боксер Роберто Дюран. Для українців Олександра Усика, Василя Ломаченка та братів Кличків місце у списку не знайшлося. Американський блогер і боксер Джейк Пол планує піти з боксу на деякий час після поєдинку з Майком Тайсоном. Я відчуваю, що мені потрібно взяти паузу. Я просто зникну з боксу. Мені, напевно, потрібна перерва. Мій план полягає в тому, щоб 15 листопада нокаутувати Майка, а потім просто оцінити свій стан і подивитися на це збоку. Нагадаємо, що нещодавно Джейк Пол поглузував над екс-чемпіоном світу Майком Тайсоном, запропонувавши йому набити принизливе тату у разі поразки у майбутньому поєдинку. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх повідомив, що реванш між боксерами надважкої ваги Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа може відбутись 22 лютого. Новиною поділився журналіст Майкл Бенсон. Нагадаємо, що в ніч з 21 на 22 вересня 2024 року відбувся бій британських боксерів у надважкій вазі. В п'ятому раунді Дюбуа нокаутував свого суперника, до цього тричі відправивши його в нокдаун. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, а також тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.